Зло. Ось як я описую Володимира Путіна, як я вже казав раніше.
As I've stated before, again, I think um, if you're killing innocent children, kidnapping twenty plus thousand children uh, to um, have them be reprogrammed to hate where they come from, to treat um, as Azov soldiers like they are um, um, ones This is a Hitler type um, character that doesn't even care about its own people, doesn't even care about its own soldiers, willing to continue to send them to the meat um, to be destroyed because Ukraine is tough.
Якщо ти вбиваєш невинних дітей, викрав понад двадцять тисяч дітей, щоб перепрограмувати їх, аби вони ненавиділи свою батьківщину. Якщо ти ставишся до бійців Азову як до терористів, хоча вони солдати, які підпадають під Женевську конвенцію, але Росія через особисту ненависть до них тримає їх у нелюдських умовах, у бруді, без питної води, в умовах, що викликають хвороби. Якщо ти бомбардуєш церкви, коли люди приходять туди помолитися Богу, і при цьому гине дев'ять-десять дітей лише тому, що ця людина веде війну проти іншої країни, для мене це не лідер.
Ukraine is not going down uh, easy.
Це боягуз. Це не та людина, на яку хтось має рівнятися.
And, and clearly Russia, uh, the might of Russia have discovered uh, they should never touch Ukraine.
Це персонаж на кшталт Гітлера, який навіть не дбає про власний народ, не цінує своїх солдатів і готовий відправляти їх на м'ясорубку, бо Україна сильна і просто так не здається.
But he's committed. He doesn't care how many people he keeps sending to their death. Um, and so that type of person.